Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна — це оплот демократії. І, ну, і в самій демократичній державі, думаю, такі існують процеси, які люди багато говорять, спотворюють їх, там, не розуміють і до кінця і чинять гвалт на всю павутину. Ну і таким великим процесом, який там дуже часто обговорюється, те, чи є е, ті, ваше тіло власністю вашою, оскільки багато людей, там особливо суверени, починають розказувати, що у них є там суверенні права. В сучасних державах ніяких суверенних прав у вас немає. Всі ті права, які вам говорять про вашу, про те, що у вас є суверенні права, це бутафорія, це суперечить тому, що є реальності і взагалі немає під собою жодних правових підстав. Ну і стосовно таких речей є, чи є власністю ваше тіло вашою власністю, оскільки ви можете заяти, написати заяву, щоб вас не розтинали після вашої смерті. Ви можете написати заповіт. І між тим вашим хочу і між тим можу і реальності є велика пропасть, оскільки на сьогоднішній день цей, існує цілий список законодавчих актів в державі Україна, законів, які регламентують те, що вас обов'язково будуть розтинати, різати, вскривати вашу черепну коробку, оскільки існує багато причин для цього, які законодавчо врегульовані. На сьогоднішній день ніхто не буде з вашим заповітом рахуватися, з вашою волею ніхто не буде рахуватися, а будуть робити те, що написано в законах. Оскільки закон України говорить, що патологоанатомічний розтин проводиться з метою встановлення причини смерті, уточнення діагнозу, оцінки якості лікування, і цей розтин проводиться виключно в лікувальних закладах патологоанатомом. Тобто є спеціальна людина, яка навчена вас вскривати, і така ж сама спеціальна людина з часом буде узаконена, а саме в криптоєвреїв є таке поняття, як шойхет, тобто різник, який тільки мусить кошерно забити птицю, там, свиню, коня чи корову, чи будь-яку, чи вівцю, оскільки все інше вчинене іншими, в тому числі, якщо ви це зробите самостійно, то це буде по їхніх поняттях некошерне м'ясо. І, або по поняттях їхніх братів обрізанців мусульман нехаляльне м'ясо. Ну і тому таким чином приходимо до того, що е, Всі ці е, держави, які на сьогоднішній день заганяють в стойло їхніх законів людей, і практично ви не можете відказатися виконувати ті закони, оскільки у вас є е, громадянство якоїсь там держави, а без громадянства ви бути не можете, бо так вирішили держави. Бо ви народжуєтеся на планеті, і е, нібито держави існували все життя, виходить, разом з людьми. Ну і патологоанатомічні розтини проводяться е, обов'язково, коли є ознака або підозра на насильницьку смерть, а це будь-який слідчий або прокурор може винести таку постанову і написати, щоб вас все одно після смерті порізали, по, там, повитягували ваші нутрощі, мозги там і так далі, і зробили клінічні дослідження. Тобто дослідили, е, і це може бути також за ухвалою суду, тобто дослідили всі ваші нутрощі, все те, що у вас є всередині, з метою встановлення цього вище мною наведеного. І так, розтин може не проводитися, якщо є письмове звернення близьких родичів або волевиявлення померлого за життя, тобто ваш заповіт, чи е, там усна вказівка, чи письмова розписка, але лише за умови, якщо смерть не має ознак насильницької, причина смерті клінічно встановлена, пацієнт лікувався в стаціонарі понад двадцять чотири години і смерть не пов'язана з медичними маніпуляціями, пологами, інфекцією, онкологією без гістології чи екологічними чинниками. Ну і обов'язкові розтини проводяться у таких випадках: підозри на насильницьку смерть, вбивство, самогубство, нещасний випадок, неможливості встановити причину смерті, смерть протягом доби після госпіталізації, смерть вагітних, породіль, новонароджених, смерть після або під час або після медичних процедур, операцій, наркозу, переливань крові, смерть від інфекційних хвороб чи підозри на них, смерті в місцях позбавлення волі, на роботі, в громадських місцях тощо. І от під це тощо можуть підвести будь-що, будь все те, що їм захочеться. Тут, якщо, тобто, є те, якщо я назвав вище перелічене, яке є, дає підстави, і прокурор, слідчий або суд своєю владою може написати обов'язково ваше тіло взяти, покромсати, так, як пише цього, з цього приводу наука. І наука з цього приводу пише доволі непогано, оскільки є відповідний протокол стосовно вскриття, і це все, що ви пишете, прошу мене не розтинати, це не чарівний документ і нікому він не потрібний. Тому е, називайте речі своїми іменами завжди, е, старайтеся е, бути прагматичними в цьому житті, оскільки навіть якщо родичі будуть проти цього всього, то це все нічого не дасть, оскільки, як я вже сказав, що після смерті тіло вже це не приватна власність, а об'єкт медично, медико-правового дослідження, якщо виникають сумніви у причинах смерті. Тому не треба ображатися на лікарів, на слідчих, на прокурорів, там, на суд чи суддів про те, що вони визнали таку процедуру обов'язковою, оскільки вони, в принципі, не копаються в ваших смердючих нутрощах, а нутрощі, як правило, вже є смердючі після нашої з вами фізичної смерті. І тому вони хочуть з'ясувати для себе там якісь там речі, які були винесені постановою слідчого, прокурора чи суду, і саме постаратися вияснити правду, наскільки вона є. Інше питання, що патанатоми ніхто їх не перевіряє в основній своїй масі, і в основній своїй масі вони також під, піддані людським таким практичним діям, тобто беруть гроші, доволі часто встановлюють неправдиву причину смерті, пишуть одне, а насправді воно може бути зовсім друге. Ну, це вже питання етики, і питання етики на сьогоднішній день в законодавстві воно не врегульовано, і питання в тому, що люди, які порушують закон, на сьогоднішній день є в основній своїй масі безкарні, як я вже звертав увагу на те, що більше десяти мільйонів кримінальних проваджень зареєстровано, а реально вироків виносять там двадцять-сорок тисяч на рік, а то і менше. Ну і тому, якщо ви хочете е, спокійно спочивати себе, бережіть себе при житті, старайтеся, щоб е, після вас не було ніяких там е, причин для того, щоб вас вскривали і для того, щоб вам лазили як в черевній і грудній порожнині, так і в вашому доволі оточеному кістками мозку, який розпиляють ножовкою, кістки якого розпиляють ножовкою, і витягнуті руками в білосніжних чи в іншого кольору гумових рукавичках. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.